Маленькі діти, хлопчики і дівчатка, свята зимові люблять над усе. До нас всі дні приходить добра казка, бо щедрий Миколай гостинці всім несе.
Святий Миколаю, я тебе благаю, пошли щастя, світлу долю козацькому краю. Дідусь і бабуся, щоб були здорові, татусь і матуся, щоб жили в любові. Дідусь і бабуся, щоб були здорові, татусь і матуся, щоб жили в любові.
Святий Миколаю, не хочу дарунків. Я зовсім не хочу того, що колись у тих загадкових красивих пакунків. Я хочу, щоб мрії про інше збулись. Закрий наше небо своїми руками, щоб вражі ракети не падали знов, щоб син повернувся скоріше до мами, щоб тут в Україні розквітла любов. Лікуй наші рани, бо їх не злічити, в окопи холодні неси теплоту, і дай нам терпіння усе пережити, спини, якщо можеш, цю кляту війну. Прийди до малят, що лишились без мами, і до тих, чий татусь не вернувся з війни. Візьми їх в обійми, святий Миколаю, щоб дотик батьківський відчули вони. Святий Миколаю, не хочу дарунків, нас інші бажання в ці темні часи. Ти замість отих загадкових пакунків нам миру в торбині своїй принеси.
Тому ми просимо гостинці не для себе, а Миколая молимо у цей святковий час, аби послав на землю із нічного неба промінчик сили й перемоги для всіх нас.
Дідусь і бабуся, щоб були здорові.
І благаєм усі як один. Найдорожчий дарунок із раю, перемогу жадану і мир.